Такої війни ніхто не очікував. Міжнародна спільнота вважала, що жодна цивілізована держава просто не може напасти на іншу без оголошення війни, прикриваючись при цьому якимись непереконливими аргументами. Але потім історія збройних конфліктів отримала нову сторінку. Вона має назву Грузинсько-російська війна, або як її ще називають П'ятиденна війна. Підґрунтя цього конфлікту було закладено ще коли розпадався Радянський Союз. Етнічні осетини складають відносну більшість на території Південної Осетії, однак близько третини населення регіону – це була грузинська меншина. Однак десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Південно-Осетинська обласна рада приймає рішення про перетворення цієї землі на автономну республіку у складі Грузії. Та грузинський парламент це рішення скасував. Це призвело до першого збройного конфлікту. Протистояння фактично стихло лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, але статус Південної Осетії так і не був визначений. Грузія вважала її своєю територією. У дві тисячі шостому році з подачі Росії осетини провели референдум, де нібито забажали відокремитися від Грузії. Це волевиявлення не було визнано жодною країною світу. Ситуація в країні ще більш загострилася. Для її стабілізації в регіоні розташувалися миротворці трьох сторін конфлікту Росії, Грузії та Південної Осетії. При цьому Російська Федерація щиро роздавала осетинам російське громадянство, навіть попри протести Тбілісі. З приходом до влади в Грузії Михаїла Саакашвілі було зроблено декілька спроб домовитися з урядом сепаратистів у Цхінвалі, однак перемовини не дали позитивного результату. Ситуація різко почала накалятися влітку дві тисячі восьмого року. Вранці першого серпня в результаті терористичного акту були поранені шестеро грузинських поліцейських. Цікаво, що за деякими даними в Осетію у цей час почали організовано прибувати російські журналісти. Незабаром їх число зросло до п'ятдесяти осіб, але жодного іноземного серед них не було. другого серпня сепаратистами було відкрито масований артилерійський обстріл. Снарядами накрило блокпости миротворчого контингенту Грузії та кілька поселень. Водночас населення Цхінвалі масово евакуюється в Росію. Протягом декількох днів було вивезено понад дві з половиною тисячі осіб. Місто практично залишилося пустим. шостого серпня Грузія розпочала масштабні бойові дії у відповідь, охарактеризувавши їх як спробу відновити конституційний лад на частині території. сьомого серпня президент Михаїл Саакашвілі видає наказ про одностороннє припинення вогню грузинськими силами, обіцяє автономію Осетії, амністію учасникам боїв. Проте обстріли грузинських сіл не припинилися, а через Рокський тунель з півночі Осетії у південну рухається російська бронетехніка і війська. З опівночі восьмого серпня Грузія переходить у повномасштабний наступ. Цхінвалі безперервно обстрілюють градами. Місто оточують танкові підрозділи. За кілька годин грузинська армія займає і сам Цхінвалі. Сторона бойовиків при цьому повідомляє, що в результаті обстрілів загинуло тисяча чотириста чоловік. На наступний день заявляють про дві тисячі сто загиблих мирних жителів у Цхінвалі. Далі саме ця цифра, понад дві тисячі загиблих, фігурувала скрізь і в звітах, і в репортажах, і в інтернеті.
Росія починає так звану операцію із примушення Грузії до миру. Почалися боєзіткнення російських і грузинських підрозділів. Російська авіація бомбила Горі, а деякі літаки навіть літали над Тбілісі. дев'яте серпня. За поданням Саакашвілі грузинський парламент вводить в Грузії військовий стан терміном на п'ятнадцять діб. Президент Грузії також запропонував припинення вогню між сторонами та відвід військ, однак ця пропозиція була відхилена Росією. десяте-одинадцяте серпня. Росія починає наступ в напрямку Тбілісі, захоплюють грузинські міста Зугдіді і Сенакі. На заході країни також російські війська захопили центральну трасу, яка сполучає східну та західну Грузію. З наближенням фронту до Тбілісі в місті почалася паніка і мешканці почали тікати з району бойових дій. дванадцяте серпня. Бої на території Грузії та Південної Осетії були завершені. Сприяв цьому візит до Москви президента Франції Ніколя Саркозі, який на той час був також головою Є С. Тоді було підписано так званий план Медведєва-Саркозі про мирне врегулювання конфлікту. двадцять шостого серпня дві тисячі восьмого президент Росії підписав указ про визнання незалежності Південної Осетії. Грузія ж досі її не визнає. У Південній Осетії зараз перебувають російські миротворчі війська.